Нічого немає, нічого не лишилося.
Знищено все. Ну, окрім вхідної двері. Було так, дали тривогу, підірвався з ліжка, підійшов там, ну, я зазвичай там в вхідній двері ховаюсь. Стояв, бахкало, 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 потім бахнуло. Тут люстра впала, там люстра впала, там люстра впала. І все, я пішов, у мене там батьки живуть на першому поверсі, я пішов до них, як був в піжамі, накинув кофту, куртку і пішов до них. І через півгодини вже вон там був приліт в двір. І все, ось все лишилось. Все сталося дуже швидко, в мене ж там батько був під уламками, там його завалило, бо він був на, якраз на кухні і хвилею його там побило. Зараз в лікарні з переломом руки. Ну, бачили, витягли батька, і мама кричить: Саша, твоя хата горить.
Был ночью здесь. Первый взрыв был, видать, когда попало вот сюда в насыпь. Ну, он незначительный был, там повредило у меня там одно окно. Ну, я думаю, утром сделаю. Пошел, только на кровать лег, и дома аж подпрыгнул весь. Рым! И пыль кругом, не видно ничего. И потолок рухнул в той комнате и в той. Я с фонариком стал бегать. Тут МЧСовцы приехали сразу же, молодцы ребята. И кричат мне: давай, выходи, а то сейчас может, рухнет или еще бабахнет. Я говорю, я выйти не могу, это сейчас расчистили дорожку там, а там было вот так вот все завалено. Он заскочил, начал выкидывать все в окно, вещи, освободил мне дорожку и вывел меня на улицу.
До нас каретою швидкої допомоги було доставлено двоє постраждалих. Це пацієнт дев'яностого року народження та пацієнт п'ятдесят третього року народження. У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Звичайно, пацієнти налякані. Ну, такі, ми їх зараз заспокоїмо, з ними працює психолог, у нас все це є, так що ну, все добре.
дванадцять будинків, вісімдесят дев'ять осіб у нас записалися на матеріальну допомогу на вікна та двері. Це, це наш напрямок роботи районної адміністрації. Ми роз'яснили, які документи потрібно принести в районну адміністрацію Добровольського сто шість і склали також акти обстеження, які потрібні нам для матеріальної допомоги надання їм. І вони повинні принести на фотофіксацію документи на власників житла і свої документи на хто є власником, паспорт, ідентифікаційний код.
Ми маємо сім збитих дронів в Одеській області, чотири з них було знищено силами військово-морських сил, решта силами оборони Півдня. Окрім того, в Миколаївській області так само чотири дрони з цієї хвилі було знищено. На жаль, на жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Як ви бачите, не маючи можливості фактично панувати в акваторії Чорного моря, ворог вдається до використання ракетного терору, повітряного простору, взагалі використовування саме в своїх військових цілях. Тому що у нього є розуміння, що для України наша портова інфраструктура, Одеса мають досить велике значення. Є у нього розуміння, що експортні спроможності України мають економічний серйозний вплив, і тому ворог намагається зашкодити.